Війська наступального угруповання продовжують ведення боїв, мають просування на деяких напрямках від 1 до 3 кілометрів в бік противника. Уздовж всієї лінії фронту продовжуються бої. В цілому ситуація контрольована, всі заходи виконуються відповідно плану.
Чогось не вистачає?
Всім забезпечення, система логістики працює без збоїв. Москальов приступив до виконання своїх обов'язків. Проблемних питань, які потребують вашого рішення, немає.
Дуже добре. Щодо обмінного фонду, продовжуємо.
Значить, продовжуємо поповнювати. На даний час ідуть бої в районі Мала Локня. Я сподіваюся, там буде взято багато полонених.
Дуже дякую. З ранкової вашої доповіді на сході нашої держави зміни є?
Ну, суттєвих змін не відбулося, продовжуються напружені бої на Покровському напрямку, на Торецькому напрямку. Всі ті заходи, про які я доповідав, вони зараз виконуються, ну і тримаються на контролі.
Дуже дякую вам. Добре. Всім хлопцям від мене передавайте вдячність. Молодці, що міцно тримаються.
Так.
Дуже дякую.
Я ж нагадаю, напередодні Олександр Сирський провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном. У ході розмови головком ЗСУ поінформував американського колегу про зміни в оперативно-стратегічній обстановці та обговорив поточні найбільш критичні потреби Сил оборони України в озброєнні та військовій техніці. Одна із тем розмови стосувалася надання воєнно-політичним керівництвом США сприяння у всебічному посиленні оборонних спроможностей для Збройних сил України. Ну а тепер до оперативної ситуації на фронтах російсько-української війни. Свіжа та офіційна інформація від Генштабу. Загалом упродовж доби зафіксовано 139 бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 5 ракетних ударів із застосуванням 7 ракет, а також 88 авіаударів, зокрема, скинув майже сотню кабів. Крім цього, здійснив близько 5 тисяч обстрілів, з них 109 із реактивних систем залпового вогню. Авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони тим часом завдали 18 ударів по районах зосередження особового складу і техніки ворога, уразили 9 артилерійських систем та ще 2 важливі об'єкти окупантів. На Харківському напрямку відбулося 6 бойових зіткнень у районах населених пунктів Вовчанськ та Липці. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 10 ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Берестового та Стельмахівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 24 рази. На Сіверському українські захисники відбивали 9 штурмових дій російських загарбників. На Краматорському окупанти атакували 12 разів поблизу Часового Яру та Іванівського. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 19 атак неподалік Північного, Торецька безпосередньо та Залізного.
На Покровському наші захисники відбивали 46 штурмових і наступальних дій агресора у бік населених пунктів Воздвиженки, Миролюбівки, Новотроїцького, Новогродівки, Гродівки, Миколаївки, Желанного та Завітного. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Гродівки, Миколаївки та Новожеланного. Ворог активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 8 атак у напрямку Красногорівки. На Времівському противник здійснив 3 атаки наших позицій неподалік Вугледара. На Придніпровському напрямку дві спроби ворога захопити наші позиції успіху не мали. На кордоні з Сумською областю ворог з території Російської Федерації задіює авіацію для ударів по районах українських населених пунктів. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці. Детальніше слухаємо.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1170 осіб. Також українські захисники знешкодили 7 танків, 7 бойових броньованих машин, 71 артилерійську систему, 1 РСЗВ, 38 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 79 автомобілів та 2 одиниці спецтехніки окупантів.